Всім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо відкривати 200 стардропів. Це 100 на моєму основному аккаунті і 100 на другому. Так, а ми поїхали. Це мій основний аккаунт. І тут теж є 100 стардропів. Я не очікую, що будуть вони колись, що ось так от багато. Я думаю, що 20 мегакопилки — це багато. Ну, це дуже багато. І ще є, якщо всі рядки будуть, то ще легендарних стардропів 100. Так, поїхали. Міфічний. Міфік теж добре. Це перший із 100. Джекі? Ну що Джекі є? А, скін. Ну таке. Сверхредке. Ну це саме погане. Так, редке. Ну, нормально. Епічний. Теж добре. Спрей. Знов епічний. Так. Редкий — це теж добре. Сверхредкий. Ну, нормально. А, блін, гірше. Ну, знову сверхредкий. Редкий набагато краще. Давай редкий, редкий і редкий. Мені либо редкий, либо легендарний, либо міфічний. Ну, щоб персонаж там був. Який сверхредкий? Ну, епічний. Ну, там спрей. Чи щось таке. Ні, золото. Редкий. Так, і... А, давайте несколько быстро відкриємо. Пум-пум-пум. Редке. Це теж добре. Редке. Добре. А ну-ка, якщо я ось так от быстро буду відкривати, усі редкі будуть. Якщо так, то я 100 <gasps> міфічний. І що? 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 Скін. О, клас. Поліцейський він. Так. Ну, сверхредко. Ну таке. <laughs> Знов сверхредко. Редке. Це добре. Ну. Редке теж добре. Ну, знов добре. <laughs> 100. Ой, 10. Ну, сверхредко. Навіщо воно мені? Сверхредко стало із-за цього события саме погано, а не редко. Ну, знов ти. Епічний. Ну, це хоч щось.
Знов сверхредкий. Так, швидко будемо відкривати. Редкий. Ну, редкий. Редкий. Ось так от мені везе. Друг 100 легендарних стардропів, і тут у мене випадуть усі персонажі. Це буде кльово. Кіберспортивно хочу усі редкі. Сверхредкая, эпическая. Ну навіщо? Мне легендарная или редко. Либо редко, либо легендарна. Сверхредка нікому не потрібно. Знов редка. Мені здається, или щось тут подкручено. А то часто випадають редки. І сверхредки. Так. Сподіваюсь, мені дадуть 100 легендарних стардропів. Усе було редке, тільки останнім сверхредке. Эпическая. Ну, эпическая осталась. Я подумал, что будет повышение. Пам, пам, пам. И нифига. Люблю. А тут реально 100 стардропів? Так, швидко відкриваємо редкий. Епічний. Ну це добре. Ну, я хочу. Опі. Нормально. Так. Редкий. Ми стільки редких випало, що мені здається, що у мене у 100. Нормально. А що я вже отримую 100 легендарних стардропів, але не факт. Вдруг у когось там із всіх 100 стардропів у нього не випадало не сверхредке, а просто редке. А мне то эпическое, то сверхредкое. А то редкое, и сейчас редкое будет, по-любому. Нет эпический. Ну, а сверхредкое. Ну, конечно. Так, редкий. Ну, нормально. Редкий. Редкий. И редкий. И редкий. А почему редкий называется редким, если он вообще не редкий? Легендарный стардроп из сверхредкого выпало. Давай. І що? Що? Ну, навіщо? Він мені не потрібен. Мені потрібен бравлер.
Не то. Ну, редкий. Це кльово. Эпический. Там. Редкий. О, редкий. Не забувайте, у мене є ще й другий аккаунт. Так що дивитесь до кінця. Може, з епічного скін? Капець, ну це редко. Вдруг в мене там буде багато персонажів. Угу. Міфічний. І що? Бравлер? Міфічний? Скін на Барлі. У мене синій був, тому що я запросила ID. Тепер красний. Мені його не вистачало. Це правда. Так, ну, у мене багато редків. Може, мене повезе, ну, мені повезе, що у мене буде 100 легендарних стардропів. Але я не дивився, кому, типа, іншим комусь так везе, що багато редких. Вдруг у всіх так, навіть більше редких, чим у мене. Хоча моя удача така, що мені здається, що у мене більше всього редких. Угу. Редкий. Сверхредкий, ти нам не потрібний. Редкий, ти нам потрібний. Ой, редкий, ти теж нам потрібний. Сверхредкий. Ні. А в мене ми вже 8 хвилин відкриваємо стардропи. І мені давно бравлера ще не випало. Епічний, знов епічний. І зараз буде міфічний либо легендарний. Редкий. Міфічний. Ну, так. Ту сверхредкий. Ну, я вже зрозумів, що потрібно швидко відкривати, тому що якщо я буду отак от медленно, як я в началі, то у мене буде відео часове. Сверхредкий. Редкий.
Редкий. Угу. Редкий. Ура! Не, реально ура. Мне аж несколько раз подряд редкий. Мне аж выпадет 100 легендарных стардропов. Це набагато краще. Правда, у мене таке питання. Суперсел. А навіщо ви зробили 100 легендарних стардропів, якщо із них, якщо нульовий аккаунт просто, там все бойцы выпадут, потому что у вас же там бойцы типа не прокачанные. И гаджеты и сверхсилы, ой, сверхсилы не выпадут. Оце так. В смысле? Усе? Це було усе. Мені випало нічого. Нічого. Я думаю, якийсь бравлер. Хочу. Ну, переходимо на інший аккаунт. Вдруг там мені повезе. У мене всього лиш два аккаунти. Ну, тут он менш прокачаний. Пошел сразу збирати. Ну, тут я, чесно, не особо хочу, щоб було 100 легендарних стардропів, тому що смысл, я на цьому аккаунт почти не граю, хоча я сниму про це відео. Ну, поїхали. Сверхредке. Просто быстро дуже відкриваємо і будемо дивитися, що в мене випаде на цьому аккаунті. Міфічний. Скин на 8 біта. Ну, таке. Епічний. Угу. Сверхредкий. Редкий. Епічний. Чогось мені тут падає багато всього. Бум! Редкий! Класно! Бум! Сверхредкий! Набагато краще. Ще сверхредкий. І здається, і правда, я там получу 100 легендарних стардропів. А то на цьому аккаунті мені вже більше сверхредкий впало, чим редкий. Тільки це сказав, і редкий впав. Редкий, редкий, сверхредкий. Пум-пум-пум. Эпический. Нормально. Так, нічого. Сверхредкий.
Сверхредкий. Ну там нічого. Це вже не взяти. О, па-па-пам. Тут вже бравлер. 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 Так. І нічого. Ничего. Ладно. Блаврел, блаврел. Что такое? Я не могу выговорить. Ага. Блавлел. Выпади подадата. <laughs> Пожалуйста. Бравлер. Бравлер. Скин на кольта. Кстати, он классный. У меня на аккаунте основного такого нет. Он мне реально подобается. Бравлер. Давай. Ты сможешь. Я. Мені здається, тут шанс подкручений, що бравлер тут невозможно вибити. Це 100% вам даю на це. Епічний, ну, там мені нічого не випаде. Мені здається, і правда, з цих стардроп нічого не може випасти. Ну, именно бравлер. Там мне легендарные падают, а тут гаджеты, сверхсилу, силу вообще багато дають. Дякую вам за це. Міфічний. Скин на кольта. На це в мене вже є, але він не такий класний. Сверхредкий, редкий, редкий, эпический, давай. Опа, эпический, и мифический, и потом легендарный, давай. Не угадал. Ну ладно. А почему ты с эпическим угадал? Так, редкий, сверхредкий. А пум. Нічого. Ну, тут ви бачите, на моєму основному аккаунті більше редких падло. Тут набагато менше. Сказав це і два рази подряд редкий. Три рази подряд редкий. Да, 4 или 5. 4 рази подряд. А, ну да, 4. Да, нормально. А, ну, уже це не подряд, там епічний було. Сорян, не успів.
Давай, ти зможеш. Ну, знов не вспів. Потяг вже уїхав. Без тебе, епічний. І що там? Поколоко. Міфічний. І що там? Поколоко. Красный. Так. Це совпадіння. Що таке? Бравлер. Хочу браулера. Браулера. Дайте браулера. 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 Лера, дай браулера. Эпический. В глаз на. И второй на. И за ухо на. А ничего. Ну ладно. Монеткой. Пум, пум, пум. Пум-пум-пум, пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум. Кстати, а коли будуть, типа, ну, кому і коли будуть роздавати легендарні стардропи? И как они, ну, типа, вот, посмотреть, да, просмотреть, нанять людей, чтобы они посмотрели. Но это не будет за 2 часа робитись. Ну, там, типа, день-два, может больше, может меньше. Ну, типа, коли мифический? І що там? Ага, понимаю. Ну, типа, там повинен якийсь, ну, час пройти. Який я ще не знаю. Я не знаю, хто даже знає, що скільки, скільки, наскільки. Чи, типа, у кого, ну, типа, у кого багато стардропів було редких, у того якраз вместо 100 простих стардропів 100 легендарних стардропів. Ні, а реально, 100 легендарних стардропів ви відкриєте, у вас будуть усі персонажі. Усе. Якщо, типу, там за жизнь, ну, мне выпало лично где-то, ну, 10, штук 10 легендарных стардропов, у меня оттуда 3 легендарных бравлера. Недавно у меня кит выпал. У меня потом, ну, у меня самый первый, кто выпал из легендарных легендарок, это Мэг. Потом Честер, а потом уже Кит. У меня 3 бравлера из легендарных стардропов выпало. Легендарных. Ну, а таких, типа, мифических я не помню, там сколько.
Ну, а Ворона и Леона я за кредиты взял. На кредит. А чому мені так не везе? Чого? Я після цього відео буду, ну, дивитись, кому ще випало, і спрашивати, у вас <laughs> випав какой-то бравлер. Мені здається, що там бравлер, кого вы это выбьете, только если нулевый аккаунт, только создал, и типа там по-любому выпадет. Потому что, ну а что может выпадать? Типа там мифические падают. Ну, скин на Шелли. Там скин на Шелли, ну, типа 100 выбьешь и все. Вся выбьешь скины на Шелли, и у тебя больше не будет бравлеров, и там выпадет какая-то Нита, а потом все скины на Ниту будут выпадать. Ну, легендарный, со сверхредкого, повторение. Бравлер, бравлер. Гиперзаряд на Эль Примо. Ну ладно. Ну, не скажу, що це дуже погано, ну, это і не бравлер. Епічний. Ну, нічого. Редкий і класно. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, нужно пошвидше. Сверхредкий знову епічний клас. Ай, і все? І це було усе? Ну, це повышение уровня. Повышение уровня класс. И чё? И ничего. О, відкриємо. А, нуль. Понятно. Зараз пройдемо на мій основний аккаунт. Аж покажу. Я кіта на, ну, типа, он мені тільки випав із Бравл Паса. Я його почав качати, ну, тільки недавно, 11 уровень. А еще я недавно прокачал Эдгара на 26 ранг. У него был 25. Ну и все. Зато много очков силы выпало. Сколько там?
2000 и 5000 монет. Можно будет что-то купить. На Леона не хватает. А гемы есть? Гемов есть, но не хочу. Ну ладно. Кстати, якщо що, це мій клуб. Ми добили повністю мегакопилку. Так що, якщо, ну, по подошкам. Я тут президент. Ну і все. Ну, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте нажати на дзвіночок. Усе, до побачення. Пока-пока!